Карієс у беззубих немовлят? У це насправді важко повірити, але нещодавні дослідження підтверджують цей факт. Так, бактерії Streptococcus mutans здатні утворювати цілі колонії на спинці язика маляти ще до прорізування зубів. А от потрапляють вони в організм дитини ззовні. І в 1-річному віці карієс зустрічається вже у 12-15% немовлят. Ну а через рік цей показник подвоюється. Серед 3-річних проблеми із зубками мають вже 50% дітей. Ну а серед 7-річних аж 90. Проте є й гарна новина, бо погані бактерії можна витісняти хорошими. БіоГая Продентіс – особливий пребіотик зі Швеції, який не має аналогів в Україні і має клінічно доведену ефективність для захисту від проблем ротової порожнини. Особливо корисний для тих, хто любить солоденьке. До речі, Streptococcus mutans можуть передаватись малюку через побутові речі, поцілунки дорослих та від інших дітей. Тому, якщо вдома є малюк, то варто пролікувати карієс абсолютно усім, хто з ним контактує. Ну а облизувати дитячу ложечку чи дурник – це взагалі крінж. Ну, ви ж так не робите?